Усім доброго дня! Мене звати Федик Мар'яна. Я студентка Дніпровського фахового педагогічного коледжу, комунального закладу вищої освіти Дніпровської академії неперервної освіти Дніпровської обласної ради. Куратором моєї дисципліни є Остапченко Людмила Володимирівна. Сьогодні я хочу розповісти тему «Вода та її важливість». Вода – це життя. Вода. В тебе немає ні смаку, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуєшся, не відаючи, що ти таке. Не скажеш, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя. Ти – найбільше багатство на землі, але й найвибагливіше. Кількість води на планеті. Властивості води. Вода – єдина речовина на Землі, яка зустрічається у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. Фізичні властивості води – текучість, щільність, гідростатичний тиск, в'язкість, теплоємність, теплопровідність, змочування, інші властивості. Яку роль відіграє вода для людини, рослини, тварини? Доросла людина приблизно на сімдесят відсотків складається з води, а її ембріон на дев'яносто п'ять відсотків. Вода в організмі людини. У людини масою сімдесят кілограмів міститься п'ятдесят кілограмів аш два о. Це близько двадцять літрів. Втрата тканини десять відсотків води дуже смертельна. Слина, шлунковий сік, вміст кишечника, піт, сльози – все це вода. Ми являємо собою систему поєднаних судин, по яких безперервно рухаються потоки різноманітних рідин, що досить тісно взаємодіють між собою і які є основою життя. Джерела води в організмі. Вода, що вживається під час пиття. Вода, що міститься в їжі. Вода, що утворюється в організмі при обміні білків, жирів та вуглеводів. Для нормальної діяльності організму важливо, щоб надходження аш два о в організм повністю покривало її використання. Відношення кількості спожитої води до кількості виведеної складає водний баланс. Виведення води з організму. Основні органи, що виділяють воду з організму, це нирки, легені, потові залози та кишечник. Нирками за добу виділяється понад сорок вісім відсотків води в складі сечі, потовими залозами на добу тридцять чотири відсотки. Легенями у вигляді водяної пари виділяється тринадцять відсотків. Через кишечник з калом виділяється понад п'ять відсотків. Для підтримки нормального водного балансу потрібно випивати таку кількість води при даній температурі.
Функції води: метаболічна, транспортна, терморегуляторна, механічна, є також хімічним реагентом. Необхідність води для живих організмів. Вода – це обов'язковий компонент живих клітин. Вода – це середовище існування багатьох організмів. Біологічна роль води. Вода утворює основу внутрішнього середовища живих організмів, у якому відбуваються процеси обміну речовин і перетворення енергії та бере безпосередньо участь у реакції розщеплення органічних сполук. Вода, всі знають її просту формулу аш два о. Вода відносно повільно нагрівається і остигає, і також повільно випаровується. Живі рослинки, клітини на вісімдесят-дев'яносто відсотків складаються з води. Навіть клітинки сухого насіння містять десять відсотків води. Переміщення речовин. Молекули води завдяки водневим зв'язкам взаємодіють, притягуються і міцно тримаються разом, що дуже важливе переміщення води в рослині, для якого вона життєво необхідна речовина. Витрати води рослиною. Рослина втрачає дуже багато води в сто разів більше, ніж ссавці. Наприклад, протягом літа соняшник випаровує до двохсот-трьохсот літрів води, кукурудза до ста вісімдесяти, а береза за один тільки жаркий день може втратити до чотирьохсот літрів води. А чи завжди рослині потрібна вода? Ні, не завжди. Насіння, що дозріває, навпаки, намагається позбавитися від неї, залишаючи собі лише десять відсотків вологи. Наразі невідомо, як цитоплазма клітин насіння може витримувати таке сильне і тривале зневоднення, не втрачаючи життєздатності. А от для проростання насіння волога дуже потрібна. Значення води для рослин і тварин. Вода відіграє важливу роль у житті організмів. Для багатьох рослин, тварин вона є місцем існування, джерелом їжі і кисню. Самі організми теж містять велику кількість води. Рослини одержують з ґрунту мінеральні солі у вигляді водних розчинів. За допомогою води шкідливі та необхідні речовини виводяться з організмів. За допомогою води набрякають та проростають насінини, рослини збільшуються в розмірах, наливаються соковиті плоди. Узимку рослини, вкриті снігом, не вимерзають, а у водоймах, вкриті льодом, зберігається життя. Молоді тварини погано переносять нестачу води. Для правильного розвитку та зростання їхньому організму потрібно більше води, ніж дорослим тваринам. За нестачі води зменшується їхня активність і кровообіг. Тварина може почати менше вживати їжі, що позначається на процесі росту. Чому вода потребує охорони? Унаслідок господарської діяльності людини у світі зменшуються запаси прісної води.
Міліє та забруднюється багато водойм. Щороку у водні об'єкти потрапляє безліч шкідливих і отруйних речовин, стічні води з полів і тваринницьких ферм, побутове сміття, нафта та нафтопродукти. Всі ми знаємо і пам'ятаємо події минулого року. Під час повномасштабного вторгнення вночі шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Каховське водосховище у минулому одне з шести великих водосховищ у каскаді на річці Дніпро, у Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонських областях, заповнено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому роках, знищене російськими окупантами. Через неконтрольований витік води відбулися підтоплення населених пунктів нижче за течією Дніпра. Після сходження води водосховище перестало існувати. Після цього трагічного знищення Каховського водосховища є перелік наслідків цієї події. У воді опинилося багато небезпечних речовин, які можуть викликати безліч інфекційних захворювань. Втрата зрошення на Херсонщині. Загинули, пропали безвісти люди. Через підрив Каховської ГЕС постраждали тисячі птахів, диких тварин та свійських тварин. Забруднення середовища. Забруднення води. Чому треба цінувати воду? Вода – це найважливіший природній ресурс нашої планети. Без неї неможливий розвиток живої природи. Вона є найпростішим хімічним компонентом живої матерії, яка об'єднує усі організми, які населяють нашу планету. Вже давно вчені довели, що вода впливає на тривалість життя людини.